Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Дуже гарно поповнився наш рівненський майданчик технікою, є доволі великий вибір. Зараз, власне, трішки детальніше про кожного з них. Ну, а звісно, якщо зацікавить один з цих красенів, то пишіть в коментарях або телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. Та розпочнемо, напевно, з нашого малюка, найбюджетніший та найменший тракторець на рівненському майданчику Kubota Aste A п'ятнадцять. Є детальніший відеоогляд на нашому YouTube каналі та TikTok сторіночці. Е, вартість з ґрунтофрезою чотири тисячі дев'ятсот умовних одиниць на нашому майданчику, повнопривідний, трьохциліндровий та п'ятнадцятий сильний. Коробка передач тут механіка та напрацювання вісімсот чотири мотогодини. сто двадцята ґрунтофреза в комплекті, є боковий гідроциліндрик та трьохточка. чотири дев'ятсот і він ваший. Kubota J B вісімнадцять, вісімнадцятий сильний, теж повнопривідний та трьохциліндровий. Тракторець, до речі, свіжих років, а саме дві тисячі шостий по дискам, укомплектований дугою безпеки та дашком від сонця. сто двадцята ґрунтофреза в хорошому стані та двохточкове кріплення, хоча тут все вже підготовлене під третю точку, тому проблем встановити її взагалі не буде. Є швидкий розворот, напрацювання двісті сімдесят чотири мотогодини, наскільки це правдиво говорити не будемо, але показую те, що є. Вартість такого комплекту в нас на майданчику складає сім тисяч умовних одиниць. Далі наша капсула часу, Kubota Z L один сто вісімдесят п'ять, вісімнадцятий сильний, дуже хороший збережений стан в тракторця. Має шістнадцять передач вперед, шістнадцять передач назад, шини просто в неймовірному стані, повні та гарні карби – це бріджстоуни, на передніх присутні тріщинки, але далеко ще не критичні, карби гарні. Укомплектований сто сороковою ґрунтофрезою, проста механічна гідравліка в нас тут, трьохточечка та фаркоп. Напрацювання шістсот п'ятдесят дві мотогодини, є швидкий розворот. Ну і вартість такого комплекту шість тисяч сто умовних одиниць. Далі Kubota G L двісті, двадцятисильний, повнопривідний, трьохциліндровий, має максимальний функціонал, швидкий розворот. Тут вмикається передній міст, супершвидкий розворот, реверс, гідропідсилювач керма, боковий гідроциліндр для рівня горизонту, фреза на швидкоз'ємі, робоча ширина ґрунтофрези сто сорок сантиметрів, дашок від сонця, дуга безпеки та напрацювання дев'ятсот тридцять дев'ять мотогодин.
Шини мають чудесний стан. Це ще були замінені в Японії Falken, ну а спереду вже такі присутні тріщинки, але теж не критичні. Ну і вартість такого чудового комплекту у нас на майданчику складає сім тисяч двісті умовних одиниць. Далі два акційних красені ще з попередніх надходжень. Kubota K L двадцять один, двадцять одна сила. Багато вже говорили про нього та про них два навіть в попередніх відео. Укомплектоване сто п'ятдесятою ґрунтофрезою на швидкоз'ємі. Дуже хороший функціонал та збережений в нього стан. Е, одразу вартість вісім тисяч двісті на нашому майданчику та Kubota K L двадцять чотири R, двадцять чотири сили. Ґрунтофреза буде докомплектована на вибір клієнта, бо в нас їх декілька. Максимальний функціонал дві тисячі дванадцятий рік випуску. Це по дискам, по митні взагалі дві тисячі п'ятнадцятий. Ну і вартість низ ринку вісім тисяч сімсот умовних одиниць за комплект з ґрунтофрезою. Далі тракторець з кабіною Kubota G L двадцять п'ять, двадцятип'ятисильний, укомплектований сто шістдесятою ґрунтофрезою на швидкоз'ємі. От, є трьохточечка, є боковий гідроциліндрик, е, максимальний функціонал, є пам'ять, гідропідсилювач, реверс, швидкий розворот, ну, все по стандарту. Коробка передач в нас тут U-Shift. Ну і вартість. Вартість такого комплекту в нас на майданчику складає одинадцять тисяч умовних одиниць. А, наступний Iseki Landleader двісті п'ятдесят п'ять, двадцятип'ятисильний красень, який укомплектований сто п'ятдесятою ґрунтофрезою. Давайте покажу стан ножів. Трьохточечка, боковий гідроциліндрик та фаркоп. Є гідропідсилювач керма, реверс. Ось біля керма реверс. Напрацювання шістсот п'ятдесят п'ять мотогодин. чотири діапазони передач та чотири швидкості, а тобто цей красень має шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. Все гарненько функціонує та працює. Ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику складає сім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Далі тракторець свіжих років. Iseki GIS A T двадцять три, двадцятитрьохсильний. Роки, до речі, в нього дві тисячі четвертий по дискам. Давайте от навіть ближче покажу. От, дві тисячі четвертий рік, восьмий місяць. Має максимальний функціонал та сто п'ятдесята ґрунтофреза в комплекті на швидкоз'ємі. Боковий циліндрик. Давайте одразу покажу стан ножів.
От, шини в хорошому стані. У нас тут дев'ять і п'ять на двадцять чотири, задні шини це бріджстоуни. Ну і передні теж у нас бріджстоуни, розмір сім на чотирнадцять. Е, ну і вартість такого красення з ґрунтофрезою у нас на майданчику складає вісім тисяч триста умовних одиниць. Наступний Yanmar F X двісті шістдесят п'ять з фронтальним навантажувачем, який буде докомплектований, е, сто п'ятдесятою ґрунтофрезою. Одразу показую, у нас тут трьохточечка, боковий циліндр та фаркоп. А є дуга безпеки, дашок від сонця, що на літо буде дуже і дуже актуально. Коробка передач напівгідравлічна, є пам'ять навіски, ну а тут же управління задньою трьохточковою навіскою. Три діапазони передач, гідропідсилювач керма, ну і напрацювання тут тисяча сімсот сорок шість мотогодин. Е, висота два з половиною метри фронтального навантажувача, ну і вантажопідємність триста п'ятдесят кілограмів. двадцять шість сил тракторець має, е, трьохциліндровий дизельний двигун, ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику вісім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Далі двадцятишестисильний Yanmar A F двісті двадцять шість. Е, також має трьохциліндровий дизельний двигун об'ємом тисяча триста тридцять сантиметрів кубічних. По функціоналу тут теж повний порядочок. Ось така цікава, навіть не напівгідравлічна, а напевно навіть і автомат, коробка передач. Е, навіть першу передачу можна вмикати без щеплення. Е, гідропідсилювач керма в нас тут є, напрацювання дев'ятсот дві мотогодини, швидкий розворот тут теж присутній та сто шістдесята ґрунтофреза в комплекті. Показую стан ножів. Позаду трьохточечка та боковий гідроциліндрик для рівня горизонту. Шини в хорошому стані, це бріджстоуни. Передні теж ще збережені шини. Ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику, е, складає сім тисяч вісімсот умовних одиниць. Далі ще один Янмарчик ер ес двадцять чотири, двадцять чотири сили під капотом, е, сто п'ятдесята ґрунтофреза з маркерами в комплекті. Також показую стан ножів. Трьохточечка, боковий циліндрик, максимальний функціонал.
Напрацювання тисяча п'ятсот тринадцять мотогодин, коробка передачі ось тут біля керма. Чотири швидкості. Бачу, є пам'ять навіски, швидкий розворот. Це роки випуску середина дев'яностих. Ну і вартість на нашому майданчику вісім тисяч сто умовних одиниць. Ну і наш малюк Yanmar A F сто вісімнадцять, який дві тисячі п'ятого року випуску по митній декларації, має максимальний функціонал, а саме реверс, гідропідсилювач керма, швидкий розворот та боковий гідроциліндр для рівня горизонту ґрунтофрези. Трьохточечка, сто сорокова ґрунтофреза, до речі, яка в дуже і дуже хорошому стані, ножі тут практично нові. Шини теж мають неймовірний стан, як задні, так і передні. По напрацюванню в нас тут дев'ятсот двадцять мотогодин. Дуже збережений в нього стан. Все, е, гарно працює, функціонує, все справно. Е, дизельний трьохциліндровий двигун має цей малюк об'ємом тисяча шість сантиметрів кубічних, вісімнадцять сил, ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику шість тисяч вісімсот умовних одиниць. Ось такі красені є на даний момент в нас на рівненському майданчику. Е, повторюся, що якщо зацікавив один з цих тракторців і бажаєте дізнатися ще більш детальну інформацію, то, е, пишіть в коментарях або телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. Дякую всім за увагу! З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!